Так, робимо каву. Зараз вийду і розкажу плани на сьогоднішній день. Так, ви бачите, ми знову на заправці. І знову ми на заправці в іншому місті, який знаходиться між нашою праці і нашим містом. Це ми вже заїжджаємо сюди другий раз з недавніх часів. Взяли каву і поїдемо на закупи. Поїдемо на закупи в E.Leclerc і знову заїдемо, подивимося взуття. В той самий магазин DEICHMANN, тільки в другому місті, да?
Ну да.
Ну, подивимося. Свята хоче мені вибрати якісь боби. Ну, буду вибирати я.
Світа хоче вибрати, Богдан не може вибрати собі, да?
Ні, я та сам собі виберу, ну.
Ні, Богдан сам не знає, що він хоче.
Ні, я та знаю, що хочу. Ну мені просто не все подобається. Добре. А зараз вам ще одне щось покажу. О, бачите, яка коробка. Така красива, такий сніг, ялинка, машина така. І це нам сьогодні на праці давали такі подарунки на День Святого Миколи. Ну, там ще були шоколадки. Ну, я вам вже вдома покажу. Це я просто ми хочемо одну відкрити і з кавою трошки перекусити перед закупами. Так що чекайте, вдома вам покажу, що буде. Так, це вже ми біля E.Leclerc. Йдемо на закупки. Тому зустрінемося там. Так, це вже ми тут всередині. Світочка хоче подивитися якісь чашечки. Що те їй якісь тут сподобалось. Давайте ми з вами подивимося. Ну, в общем, цікаві такі. Красиві. Нічого не скажеш. Всякі різні. Ось такі от. Ну, мабуть, то не дуже зручно, така ручка в виді пряника. І такі каменючки прикольненькі домики. О, так вона щось там має світитися. О, бачите, засвітилося.
Отак от, дивіться. Красиво. Давайте виключимо, щоб комусь батарейку не садило. Добре, пішов я Світочку доганять. Оце пішов доганяти Світочку. Дивіться, тут якийсь красивий пряник. Такий цікава забавка. О, так вона така тяжка. Оця от частина така тяжка. Ну, щоб не падало, мабуть. Ну, це якийсь ескімос. Ну, красиво. В цьому році, говорю, дуже багато різноманітних іграшок красивих з'явилося. Ті роки якось не було так багато цікавих, красивих. Це ми вирішили подивитися такі от, ну такі от, бачите, висюльки на вікно. Можливо, якщо щось сподобається, то може щось виберемо. Ну тут якісь чересчур длинні, це, бачите, 10 метрів. Нам.
Ну, так то на вулиці.
Ну так, це не такі на вулиці. Ну є же ж і поменше, от тут от 3 метра. О, це взагалі така здорова, 20 метрів. Бачиш? Якийсь вона чудний.
Ну, на велику ялинку.
Мабуть. А це, от бачиш, метр 35. Вон 3,20. Ті теж здорові по 20 метрів. Оці от по 15 метрів. Добре, зараз подивимося. І, можливо, заїдемо завтра в інше місце. Можливо, там буде дешевше і більше різноманіття. Добре. А це я знову від Світочки втік. Вона там щось собі пішла вибирати. І бачите, до всяких запчасті, всякі. Ну, одним словом, все до машин. Там он витирачки. Зараз я переключу камеру. І тут я хотів подивитися оце таку штучку. Ну, ліпучку таку, знаєте. Щоб поставити цього. У нас там якась забавка. Ну, кожен рік я її ставив в машину. Ну, у нас отака є. Отака точь-точь така ми в тому році покупали. Ну, я хотів іншу таку, без оцих кармашків, поняли?
Бо, ну, просто щоб була якась інша. Ну, щось її тут немає. Добре, пішов я. А, о, дивіться, о, є. От, отака у нас. Ми теж тут покупали з вами. Вона була, ну, так само коштувала. Ну, цю не буду брати, бо на цій він плохо держиться. У нас там міньйончик висить на ній. Ой, та що ти попасти не можу. Добре, побіг я. Так, Светочка мене знайшла, і ми вже підійшли до м'яса. Говорить, хватить вибирати свою ерунду, пішли вибирати харчі. Це ми, дивіться, дивимося. Так, он кролик є по 37 злотих. Це качки розсолові, ну, для бульйончика. Тут пішли курочка. Качка вже готова. Просто в духовку засунути і все для ленивих. А тут звичайні качки трошки. Так, це качка, качка. А, оце ви бачите перличка. Вона 35, як і була. Вона смачніша, ніж звичайна курка. Ну і коштує дорожче. Ну, тут пішли на курки. І тут вже інші такі крилишки. Що то є філе. Добре, побігли. Так, це ми м'яско вибрали. Підійшли до зелені. Зараз покажу вам, яке м'ясо ми взяли. А зараз Свята вибирає нам травичку. Ну, травичку, салат, вітамінки, ну що треба їсти. Так, добре, нехай Свята вибирає. А ми подивимося на м'ясо. Ми взяли. Так, це шонські. Хрящики такі з м'яском. Ми плов з нього робимо, такий дуже наваристий виходить. М'ясо з курочки, з вяшечки, шийки на бульйон. І це м'ясо хочемо запекти, там є кусочок сала. Щоб зроблю, хочу попробувати зробити рулетиком. Добре. Поїхали ми далі вибирати фруктики, овочі. О, а що це у нас? Батат. Ну, такий щось вже, мабуть, скоро гаплик йому. Добре. Ну що, поїхали додому. Трошки то скупилися. І треба їхати додому, бо ми після праці. Зараз іще обід готувати. Бо у нас вже все під'їли до кінця неділі. Не було часу щось готувати.
Ага, говорю вам, поїхали додому. А взуття? Прийшли до машини, Світочка говорить, а зараз йдемо за взуттям. А я і забув уже. Вже зібрався додому. Добре, тут вже йдемо додому, бо я вже обходив, обдивився, обміряв. Нічого мені не підходить, десь дава, десь то. Підошва як дубова доска. Добре, зараз вам трошки покажу, де будемо йти. Це такі от я міряв. Подошва у них як доска, не згинається. І отут дава. Оце отут, коли ходиш. А то, що мені сподобалось в тому магазині, оці, тут теж такі самі розміри. 44, 45, 46, як і в тому магазині. Не спитав, інших немає, тільки можуть заказати розмір додому. Ну, навіщо вони мені додому, якщо я не знаю, як вони сидять на ногі. Ну, це теж таки вони тяжкі і підошва, мабуть, теж не буде згинатися. А ще я міряв, зараз покажу вам отакі. Оці більш-менш зручні, але вони будуть мені не підходити, бо тут одні шнурки, а я вибираю до праці, а там треба, ну, щоб зручно було розшнуровувати, я хочу, щоб було на змійки тут. Ну, це що єдине було більш-менш зручніше. Добре, поїхали. Так, це ми вже вдома. Пообідали. Ті, можна сказати, пообідали, повечеряли. Одним махом. Зараз вам покажу наші коробочки з цим печивом, що нам сьогодні дали на праці на Святого Миколи. Так, ну це такі от коробки. Отаку ви вже бачили, це мені дали таку, а Світочки дали таким сніговиком. Там, бачите, у нього колокольчик. Ну, такі красиві, красиві такі коробки.
Зараз це ми відкривали в машині з кавою, покуштували печиво. А ну, зараз якось однією рукою незручно. О! Получилося. Бачите, така блистить. Так, тут такі накрита. І ну, такі звичайні. Такі вони пісочники, печенька різних форм. Одне тісто, тільки різні форми його. Так. І ще нам дали от по таких шоколадки. Альпінію якийсь, Merry Christmas. Цікаво, вони відрізняються. Це зелене і це червоне. Ну, треба буде почитати. Добре, будемо зараз займатися справами та вже відпочивати. Так, добре. Будемо вже закінчувати це відео на сьогодні. А завтра буде новий день, нове відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за нами. Всім миру, добра. А завтра, якщо все буде добре, будемо їхати на один базарчик. Ви з нами, як завжди. Ну, дивіться.